Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі про останнє новорічне свято. Це велике свято Водохреща, яке святкують дев'ятнадцятого січня. Здавна існує традиція святити цього дня воду. Зранку чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хрест, ставили його поруч з ополонкою і обливали червоним буряковим квасом. Під обід священник, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи в ополонку срібний хрест. Після цього селяни випускали в повітря кілька пар голубів. Водохрещенську воду вважали лікувальною. Дівчата у посвячену воду клали калину чи коралі й умивалися, аби щічки були рум'яні. В Україні на Водохреща вже не колядували, а окроплювали водою хати, малювали хрести на дверях. В цей день і дорослі, і діти збиралися та розважалися, грали в сніжки, каталися на санчатах, майстрували і грали у фортечні бої. Вірили у прикмети. На водохрещі день теплий, буде хліб темний. Якщо похмуро, буде хліба вдосталь. Іде лапати сніг на врожай. Якщо зоряна ніч, врожай на горіхи і ягоди. Ось так наші предки святкували Водохреща. Дякую за увагу. До нової зустрічі!